Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко сприйматимеш, хутко сприйматимеш лихо та жаль. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас.
Україно, плачу слізьми над тобою, недоле моя, що поможе ся туга, що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Чи ж я ж би такої бажала роботи, чи ж я ж би терпіла бридкі твої пута? Багато у серці моїм і одваги, й охоти.
Та й я ж у кайдани закута. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркі, вони мені серце зв'язали, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи ж можемо ми, діти, веселими бути? Як ненька в недолі, в нужді побивається нами, де ж тута веселого слова здобути? От, знову ридання оті навеснії у грудях мені закипають. Ой, доле, невже ридання тяжкі, голоснії отак надаремно лунають? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцне, як каміння приймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі ніякої сили не мають?
Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Сміялось все, співало і бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Я думала, весна для всіх та стала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, зазеленіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Зазеленіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Моя душа ніколи не забуде дарунку того, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Не дорікати. Слово я дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову. Без жаху я в вінок її вплела. Рясніше став колючий мій вінок, дарма. Я знала се іще, коли приймала від тебе зброю, що сріблом сіяла, і я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові, готова я терпіть і рани, і терни, за марні мрії, за святії сни, пречистого братерства і любові.
Скрипливії воріт Брехливі люди, нашли, набрешете, як нас тут не буде. Любімося, кохаймося, щоб люди не знали. Прийде пора, розійдемося, як чорні хмари. Чорна хмара наступає, дрібен дощик іде, а з нашого коханячка нічого не буде. Любилися, кохалися, як зерна в горісі. Прийшла пора, розійшлися, як туман по лісі. Скрипливі морітечка, тяжко й очиняти. Кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати. Кого Не забуду, хоч рік буду ждати. Неділю рано, рано, пораненько кувала, зозуля в саду жалібненько кувала, зозуля в саду жалібненько, ой, то ж не зозуля, то рідна я мати, вона виряджала сина я солдати, вона виряджала сина я солдат. Іди, іди, сину, іди, не барися, через два годочки додому вернися, через два годочки додому вернись. І рад би я, мамо, додому вернувся таки вороненький в воротях спіткнувся, таки вороненький в воротях спіткнувся. Я ж думала, сину, що то ворон кряче, а то за тобою дівчинонька плаче, а то за тобою дівчинонька плаче. Я ж думала, сину, що то скрипка грає, а то за тобою дівчина ридає, а то за Дівчина рида.
Чи пам'ятаєте, коли я говорила оті слова? Якби мені знаття, коли помру, я б заповіт лишила, аби з музикою, що люба за життя мене ховали. Тільки що злетіли слова ті з уст, як вже здались на сміх. Ви б, може, танцювать примусити хотіли на власних поминках приятелів своїх. І почалась балачка погребова. Її то згадувати, мабуть, і не варт, та я пригадую її до слова, бо розбудив в душі поважне щось той жарт. Моя душа не буде со святимі, не буде вічна пам'ять по мені, мені чужі пісні словами тими, і дзвони ті потвори мідяні. Якщо вже й треба голосить по трупу, то хай музика плаче, та без слів. І жаль, і сміх, і сльози, і пісня вкупі то буде наче лебединий спів. А та юрба, що сумувала вранці, увечері нехай йде в танець. Це дивно вам після погребу танці. Звичайний то сумним пісням кінець. Якщо ж не вдасться зрушити нічого, зірвавшись у безодню забуття, то хай не ранить моя смерть нікого, як ранило мене моє життя.